Сьогодні мали відбутися збори колективу Івано-Франківського адміністративного суду. Кажуть, що зібрання ініціювали 10 суддів із 22. Відразу зауважимо, що конструктивної розмови не вийшло і вирішили перенести розгляд питань порядку денного на інший, поки що невизначений день і час. Але у наших кореспондентів є свої певні міркування з цього приводу.
На збори завітало 19 суддів, кворум забезпечений, а тут ще громадськість від учасників Майдану, преса, тобто серйозність цього зібрання гарантувалась. Та при прийнятті порядку денного зашпортились на питанні недовіри нині діючому голові окружного суду, тобто Оксані Лучко. Виникло запитання, а чи є протокол ініціативної групи про скликання такого зібрання? Недовго вовтузилися, принесли, але емоції в залі засідань переважали. Кожен хотів щось сказати до затвердження порядку денного. Навіть Оксана Лучко вирішила прозвітуватись, прояснити ситуацію з особистої позиції.
Так звана стара гвардія, ініціативна група хоче нас всіх повернути в минуле. Хочуть далі бути феодалами в своїх вотчинах, хочуть обкладати всіх у броках, збирати представницькі на застілля з можновладцями, від яких залежить їхнє буття, подарунки на дні народження. Я думаю, що ми цього всі не хочемо. І нам з ними не по дорозі. Нам всім треба формувати і йти дорогою для того, щоб відновлювати довіру до судової гілки влади. Я думаю, що я виступила зрозуміло, ясно, про перші кроки вам мої відомо. А ініціативній групі хочу сказати, що вам треба дотримуватися і керуватися нормами закону, а не емоціями, і дотримуватися людської гідності.
З кожною хвилиною на зібранні працівників суду ставало горячіше. Пристрасті переповнювали чашу незрозумілої неприязні. Навіть опоненти, тобто ініціатори зборів, не витримали і сказали своє вагоме слово.
Суддя Бобров висловився про те, щоб друге питання зняти і відкласти його десь на вересень місяць. Я думаю, що дату і місяць визначати не потрібно. Просто відкласти. Коли підійде час, повернутися до цього питання.
Зрозуміло, зняти, ну взагалі
Зняти.
Недовго думали і вирішили збори колективу окружного адміністративного суду перенести. Правда, на невизначений день та час. Думаємо, будемо знати.